Якщо під покровом трошки снігу, то він витримує так до дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів морозу легко.
Озимий горох вирощує фермер із села Аджамка Кіровоградської області Віктор Чумаченко. Каже, сіє його втретє, але цьогоріч найбільше – тридцять гектарів. Це на десять більше, ніж торік.
За те, що він з перезимує і з весни вже в нього є запас вологи, не потрібно пересушувати землю при посіві, ми отримуємо значно більший врожай, ніж в яру. Бо він і до сорока центнерів з гектара дає. Ярий, це треба потрудитися і так вдало посіяти, що він на таку цифру врожайності вийшов.
Озимий горох вважає найкращим попередником для інших культур.
Для покращення е, ґрунту, щоб збільшити ґрунт азотом, і після нього тоді можна сіяти і ріпак, і пшеницю, і кукурудзу.
Говорить, озимий горох, як і торік, сіяв у другій половині жовтня після дощів, обробив поле, щоб рослина не хворіла.
Щоб не було випрівання, бо зима ж воно то розтане, то знов замерзне. Це фабрика під відкритим небом. За зимою культури обов'язково ризик.
Озимий горох аграрії області сіють шостий рік, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Площа озимого гороху в області складає півтори тисячі гектарів. Це двадцять п'ять підприємств області і фермерських господарств, які, в принципі, нещодавно почали займатися цією культурою. Культура набуває своєї популярності внаслідок і завдяки тому, що вона має таку властивість, вона починає цвісти і оцвітає до настання весняної літньої спеки. Зимує хорошо, напитується поживними речовинами, вологою і дає непоганий результат.
За словами Валерії Фурманової, нині площі озимого гороху в області на двісті гектарів більше, ніж торік. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.